Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. В пакистанському уряді стверджують, що напад Індії на цю країну може відбутися найближчими годинами або днями і попереджають про неминучі наслідки такого нападу. У Нью-Делі інформацію з Ісламабаду не підтверджують. Однак сьогодні прем'єр-міністр Нарендра Моді провів чергову нараду із представниками уряду та силових структур, а пакистанським авіалініям було заборонено пролітати у повітряному просторі Індії. Таким чином, напруженість між двома ядерними державами зростає з кожним днем, і зараз вже незрозуміло, чи вдасться якимсь чином відмовити їх від майже неминучого після терористичного акту у індійському Кашмірі військового конфлікту. Дещо позитивною ознакою є те, що у ситуацію почали втручатися з Вашингтону. Ще кілька днів тому президент Дональд Трамп стверджував, що Індія і Пакистан мають розібратися у конфлікті самостійно. А у Державному департаменті Сполучених Штатів наголошували, що американські дипломати не будуть втручатися у ситуацію. Однак сьогодні державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо мав розмови як із прем'єр-міністром Пакистану Шабхазом Шаріфом, так і з очільником індійського зовнішньополітичного відомства Джайшанкаром. І в обох розмовах Сполучені Штати закликали як Індію, так і Пакистан до стриманості, сподіваючись, можливо, що окремі перемовини, які тепер Сполучені Штати збираються провести як з урядом Пакистану, так і з урядом Індії, можуть допомогти зменшити ескалацію між цими двома країнами. Залишається тільки незрозумілим, чи не запізнилися у Вашингтоні із такою реакцією. Всі інші країни, які зараз мають хороші стосунки або з Індією, або з Пакистаном, або з обома країнами, швидше реагують заявами із занепокоєнням, ніж якимись реальними миротворчими зусиллями. І виникає питання, хто реально сьогодні має вплив насамперед на Індію, щоб утримати її від військової операції проти Пакистану. Спостерігачі у регіоні вважають, що індійська армія Зараз здається набагато більш підготовленою до такої великої війни, як у недавньому минулому, коли між індійськими та пакистанськими збройними силами зберігався певний паритет. І що зараз Нарендра Моді може скористатися ситуацією, щоб продемонструвати Пакистану можливості Індії з точки зору її впливу у регіоні. Також, можливо, в Індії можуть використати терористичний акт у індійській частині Кашміру, щоб спробувати встановити контроль над всією цією територією, яку Індія і Пакистан не можуть поділити між собою з часів Індійського Союзу, коли і відбулося відокремлення Пакистану від Індії і створення двох окремих держав з переважною більшістю, відповідно, індуїстського і мусульманського населення. Кашмір вже тоді призвів до серйозної політичної, а згодом і до воєнної конфронтації між Індією і Пакистаном, до кількох війн, які, очевидно, не покращили стосунку між двома сусідніми державами. Але ці війни якраз і відбувалися в умовах політичного і військового паритету. До того ж, на боці Пакистану вже багато років тоді були насамперед Сполучені Штати, а Індія сподівалася на підтримку Радянського Союзу. І в ситуації холодної війни і у Москві, і у Вашингтоні були зацікавлені в тому, щоб зупинити конфронтацію ще в той момент, коли вона не досягла серйозних масштабів. Зараз, звичайно, ситуація є абсолютно іншою. І Індія, і Пакистан намагаються вибудувати своє стратегічне партнерство із Сполученими Штатами, а Вашингтон не хотів би погіршення стосунків ані із Нью-Делі, ані з Ісламабадом, і тому його посередницькі можливості, навіть якщо Марко Рубіо буде серйозно займатися цією проблемою і пояснить усю складність ситуації Дональду Трампу, є достатньо обмеженими. Китай має особливі стосунки із Пакистаном насамперед у політичній і воєнній площині, але зацікавлений у продовженні економічного співробітництва із Індією. Досі не зрозуміло, яку реальну позицію може зайняти Китайська Народна Республіка в разі, якщо розпочнеться велика війна між Індією і Пакистаном. Адже з точки зору довготермінових інтересів Китаю, велика війна в регіоні може допомогти розвитку китайської економіки хоча б тим, що утримує американські та інші західні підприємства саме на території Китаю. Багато американських підприємців впевнені, що Передислокація підприємств з Китайської Народної Республіки до Індії принаймні дозволить їм вибудувати кращі стосунки із адміністрацією Дональда Трампа, яка вважає саме Китай головною економічною загрозою для Сполучених Штатів. Але якщо Індія стає територією війни, звичайно, всі плани по передислокації підприємств можуть бути принаймні призупинені. І це дає Сі Цзіньпіну час для того, щоб спробувати відбудувати ці проблеми в китайській економіці, які вже почалися, які будуть тільки посилюватися на тлі неминучої американсько-китайської торгівельної війни, яка вже розпочалася у перші 100 днів Дональда Трампа. З іншого боку, очевидно, що Пакистан може сподіватися на підтримку мусульманських держав, насамперед сунітських, які навряд чи дозволять Індії діяти по відношенню Пакистану так, щоб це стало серйозною проблемою для національної безпеки цієї країни. А Іран, у свою чергу, може підтримувати Індію з метою послаблення позицій сунітських режимів у регіоні, що у свою чергу має посилити можливості Ісламської республіки в тій непростій ситуації, в якій вона опинилася якраз у зв'язку із тим переговірним процесом, який зараз відбувається між Сполученими Штатами і Іраном, і який у Тегерані хотіли б затягувати. І в Ірані прекрасно розуміють, що велика війна між Пакистаном і Індією примусить адміністрацію Трампа змінити пріоритети з перемовин щодо іранської ядерної зброї на зусилля щодо недопущення обміну ядерними ударами між Нью-Делі і Ісламабадом. І, звичайно, залишається Росія, яка також зацікавлена у великій війні між Пакистаном і Індією, хоча б тому, що президент Путін може бути впевнений в тому, що така війна створить для нього нові можливості маневру у війні проти України. А такий маневр, у свою чергу, дозволяє сподіватися на затягування не тільки перемовин із Дональдом Трампом, але й війни на виснаження, яка, на думку Путіна, може бути успішною у наступний період. Будь-який новий конфлікт, так ми вже це бачили по конфлікту на Близькому Сході, просто відволікає увагу світу від російсько-української війни. А це саме те, що потрібно Путіну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!